И всем здорово, всем. Короче, уже забув сценарий. Всем здорово, дорогие друзья, меня зовут Wriii ноль восемь, и сегодня мы будем... Короче, сегодня мы будем играть на самой страшной сборке Майнкрафта, в якої є три мода. Це Cave Dweller, Man from the Shadow і The Anomaly. Да! Короче, я тут буду з Назаром гулять. Э, короче, да. Я постараюсь не бомбить, то що я уже питався з другою програмою записати відео, но в мене все вилетіло. Ну, за кадром я добився, ось я построїв такого домика, і зараз Назар може зі мною погуляти. Як ви бачите, скрімер, но скільки мені було лень орать, тож я не заорав.
Всем привет. Блин.
Короче, э, если резко прекратится видео, то не обращайте внимание, це просто ограничение видео. Я візьму собі їди.
Я три печки зроблю. Наконец-то, бо я хотів, но мене тепехнули до.
Окей. Э, я пока піду, наверное, по еду охотиться. К сожалению, на той программе я міг останавливаю.
Окей.
А нет, тут тоже можно. Эм, дивіться, що тут происходит опять.
Бляха, ну.
Нападай!
О, господи.
Вибач мене за таку шизу. Короче, все, я тепер буду нормально говорити. Надіюсь, мене чути.
Так, на, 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 на. Э, ой, все, бежать надо. Э, окей.
Так, який сьогодні вообще день? Сьогодні второй день.
Я подивлюсь. F N F три.
Та я вже... Ну ладно, пофіг.
Е, сьогодні, сьогодні третій день.
Хіба?
Ну, нульовий день це перший, другий, перший це другий, а другий це третій.
Сложна логіка, но допустим.
Так, ну ладно.
Короче,
Е, а
це відео вже чересчур скучно, тож надо його якось зробити інтересним.
мені, що, мені кажуть behind you, behind you, і ще я побачив вишньовий біом.
Прикольно.
Ну все, мені тепер будуть казати behind you, behind you все время. Всю ночь. Е,
Ё-моё, чого я такий тихий? Мене вообще чують? Мені кажется, я говорю так.
Всем здорово, дорогие друзья.
Там снайпери. Там снайпери на мою будівлю. Мою, мою будівлю снайпери оточили. Вибачте мене за.
Я просто поставив spawn point.
Вибачте мене за чрезмірний тупізм, і ти забрав у мене кровать. Ладно, пофіг. Я скрафтю собі нову, воно здрисни.
Так в смысле забрав? Що, мене вбили, убили? Нет.
А якого фіга моя собака не сидить?
Я хотів сказати, що я скрафтив нову.
Скільки тут снайперів, алло?
Э, мені надо пожрать.
А! Я тут тепер заритий на віки вічні.
Я... Короче, выходю. Це зря. Сто процентов. Я, если что, скрафтив нову кровать.
О, thank you very much. А яка твоя кама... Ладно, я оцю візьму.
Не, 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 це моя.
Ладно. Ну я уже на ній поспав.
Я спать.
Я тоже. Я возле печок, щоб от мені, мені голову надо прогрівати, щоб вона була тепліше.
А нічого не пишуть. Просто що, щоб сработала якась друга фігня.
О!
При... с- Тобі надо цей перемістити кровать в друге місце.
Окей, допустим.
Я, наверное, свою тоже переміщу, бо це влияє, наверное.
Вот тут я оставлю свою кровать. И э, всем здорово, друзья, с вами я, Wriii ноль восемь, и сегодня по канону Ютуба, если вас не поклянчу подписку, то мене забанять. Ну, це, естественно, шутка, наверное, но тож підпишіться на мій Ютуб канал і вообще ставте лайки, і вообще, і вообще, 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 вообще. О, ось вишневий ліс, про який говорив Назар. Кстати, Назар, е, ти експерт по модам, тож... Е, ладно, все же не надо рассказывать, я хочу сам узнать, що може The Man from the Fog.
The Man from the Shadow. І ти так само хочеш узнати про The Anomaly Cave Dweller? Ну, окей.
Ну, я знаю про Кевдвеллера, це просто тварь, яка біжить і оре.
Е, щоб його встретить, надо. Понятно, у мене комп'ютер розряджається. Щоб його встретить, надо опуститися на максимально низьку висоту, як тільки це можна. До бедрока. Ні, ну до бедрока це сильно, но. Короче, на уровень кланца це сто процентів.
Незаметность.
І щоб була пещера огромна, щоб прям а, от а, огромна.
Мастерский стрелок.
А ти пехни мене до себе.
Окей.
Хочу. А, ты уже дома? Ну ладно. Я, кстати, тоже записываю видео.
Э, так. Э,
Я тоже записываю видео, но правда типу
Назар, іди сюди. Скільки в тебе Х П, скільки в тебе голода, скільки в тебе всього.
три хп и полный голос. Сейчас оно восстановится.
Тобто тобі не надо. Ладно, іди сюди. О, оскільки у тебе є їда, я тобі дам не чотири, а три стейка.
Окей, окей. Е, я тоже сейчас записую відео, но тільки через це ось приложення для записі на комп'ютері, там, де не чутно мене, не чутно нікого, кроме ігри.
Ти покушав? Пише ля-ля.
Ла-ла-ла.
А тобто, короче, тобто ти теж знімаєш відео?
Да, но тільки там буде чутно звук тільки в ігрі. Я просто вже знаєш, як планував? Ем, иногда, типа, фра- фрагменти будуть від мого лица, а не від твого. Щоб.
Пон.
Типа, ти, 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 ти гуляєш, а потім, опа, там, де я, типа, гуляю, як я все бачу, типа, кадри, як я гуляю, а потім, як ти гуляєш опять. Ну, короче, це як Нікіта Берг робив з Роменським, коли колабу робив.
Окей. Так. Возможно, я таке зможу зробити, но мені кажется, нет. То, що в мене немає програми для монтажу на компі.
У мене є, но вона галіма.
Я хочу знайти борсука Євгенія оцього якогось.
А.
Де цей пельмень недоварений?
А именно.
Ой, я щас здохну.
Т П.
Ну, це означає, що я здохну чи ні? Оце I met to take my medicine.
А, ну пий тоді оці всі пілси, які тебе в інвентарі.
А у мене в інвентарі тільки гнила плоть.
Понятно, значить, в тебе зараз буде повний треш происходить, і ти будеш оглохувати.
Все, контент подъехал. Ок.
Ну він появиться не сразу.
Пиздец. Мені щось написали на екран. Кстати, скоро видео закончится, тож э, заранее уже, наверное, буду прощаться. Но сейчас через ровно одну секунду я буду снимать вторую часть, если вам це видео... Короче, если под цим видео буде до миллион лайков, я установлю еще тридцать модов. Э, э, хрюшка.
Е, мені от інтересно за Аномалі побачити. Це, мені кажется, один із лучших модів. Він мені дуже сильно нравиться. The Man from the Shadow він прикольний був би, якщо був би страшний. А так. Те же саме.
Мені надо поїсти свої таблетки, но я що, якийсь наркоман, я не буду нічого хавати.
А, ще хотів щось сказати. По-перше, воно пещера, а по-друге, нам треба ходити, щоб встретити за аномалії. Ну, типа, не, не вдома сидіти, а ну, по окрестностям.
А, прикольно.
Ну, короче, потому що за аномалії не появляється, якщо.
Something's off.
А, що то не так?
Some...
Ну, значить, зараз появиться чорний силует, який тобі нічого не зробить, тільки половину Х П від нього.
А в мене і так уже менше половини. Ну, не менше половини, но три хп отсутствує.
А ще в тебе будуть скримери на весь екран, як в The Silence появляються іноді.
Кстати, помниш, як ми гуляли за Сайленсі? Ну, конечно, ми це не знімали, но тоді ми пересрали жорстко.
Подожди, я не ск- я, я, я ти так скажу, я ніколи не скачував The Silence.
<clears throat> А я скачував The Silence, но помниш, коли ти просто дивився за мою демонстрацію екрану, я...
Да, я помню, я помню, да, я помню.
Короче, у мене ровно половина хп, у мене вже менше половини хп, і зараз я здох.
Блін.